Друзі, вітаю вас на нашому сімейному каналі! Оскільки наближається світле свято Великодня, я також вирішила поділитися з вами своїм простим та швидким рецептом випікання паски. Цей рецепт перевірений роками, легкий у приготуванні і дуже смачний. Отож, для приготування тіста нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів молока, сто грамів вершкового масла, двісті грамів цукру, пів чайної ложечки солі, п'ять яєць, вісімсот п'ятдесят грамів борошна, два пакетики ванільного цукру, тридцять грамів свіжих дріжджів, сімдесят грамів родзинок та п'ятдесят грамів цукатів. Починаємо з дріжджів. Беремо п'ятдесят мілілітрів теплого молока, додаємо дві чайні ложечки цукру та тридцять грамів свіжих дріжджів. У мене була пачечка сорок два грами, тому я відрізаю приблизно третину. Додаю до молока з цукром, добре перемішую, накриваю рушничком та ставлю в тепле місце, щоб дріжджі ожили. А поки дріжджі будуть підійматися, беремося до замішування тіста. У велику миску виливаємо решту двісті мілілітрів теплого молока, додаємо цукор, розтоплене вершкове масло, яйця, сіль та ванільний цукор. Гарно все взбиваємо вінчиком або міксером. Та поступово додаємо три-чотири столової ложки борошна до однорідної злегка густуватої консистенції. А поки ми замішували тісто, уже встигли підійти наші дріжджі. Додаємо їх до нашої консистенції та гарно розмішуємо. Потім поступово вводимо решту борошна. Розмішуємо вінчиком, доки це можливо. Коли ж тісто стає уже досить густе, переходимо до вимішування руками. Для зручності вимішування перекладаю тісто на силіконовий коврик, додаю родзинки та цукати і ще добре вимішую тісто. Тісто має залишатися злегка липким, не забивайте його борошном, аби випічка була м'якою та ніжною. Кладемо тісто назад у миску, накриваємо і ставимо в тепле місце підходити. У мене на кухні прохолодно, тому я трішки прогріла духовку і поставила тісто туди. Приблизно за годину тісто гарно піднялося. Тому можна сміливо братися до виробляння пасочок. Форми у мене різного розміру, тому тісто кладу в кожну індивідуально.
Усього вийшло сім пасочок. Чекаємо ще годинку, щоб тісто добре підійшло у формах. Тоді змащуємо зверху збитим яйцем і випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Випікаємо пасочки сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Пасочки вийшли рум'яні, м'які, з гарною структурою. Розріз показує, що всередині вони повністю пропечені і мають ніжну текстуру. Наносимо глазур та прикрашаємо за своїм смаком. Цього разу я зробила білкову глазур із цукровим сиропом і залишилася дуже задоволена. Вона не липне, не тріскається і не стікає. Для глазурі я взяла один білок, двадцять мілілітрів води та сімдесят п'ять грамів цукру. Для сиропу поєднуємо воду з цукром та варимо до загустіння на середньому вогні. В цей час охолоджений білок збиваємо міксером до стійких піків. Сироп, який варився приблизно десять хвилин після закипання і став густим та в'язким, вливаємо тонкою струйкою в білки і продовжуємо безперервно взбивати цю суміш до посвітління та збільшення в об'ємі. Наносимо нашу глазур на пасочки та декоруємо за бажанням. Готові пасочки залишаємо сохнути при кімнатній температурі шість-сім годин. При розрізанні глазур не кришиться, а гарно тримається на поверхні. Якщо вам сподобався мій рецепт, готуйте із задоволенням, смакуйте та діліться враженнями в коментарях. Всім смачного та до нових зустрічей на нашому сімейному каналі!